Розкрити крадіжки та корупцію в ЗСУ хоче розповісти. Військова, розкажіть, будь ласка, що там відбувається? Бажаю всім здоров'я. Я військовослужбовець 36-ї бригади морської піхоти, частини А 2802 Хочу розказати такого коротенько. Я служу там з 19-го року. Це всі дуже добре знають. Це елітна бригада була туди. Попасти це було треба було подумати як. Це гордість була України, це виходці з Криму, але чому я зараз не хочу там служити після вторження, тому що почалася дуже велика корупція. Я старший кухар батальйону логістики, роти забезпечення. Я все це бачила. Крадіжка на крадіжки. Коли написано в зошиті номер 90 форма, я кормлю 200 людей, а я кормлю 20 людей. Я задала таке питання: а де останні продукти? Де вони діваються. Мені було сказано, а ти сильно умна? Я, я кажу, та ні. Я, напевно, не умна, але трошки розумію. Бо, напевно, проходила е, старичі учебку три рази. На сержанта хотіла вчитися, але для та війна так я не встигла. Де дівається, усе запитала. Е, мені було ще сказано, слишиш мразь, закрий року. А хто це каже? Е, це сказав якийсь просто, простий. Е, Матрос, який був нагнаний нашим ротним Едуардом Валерійовичем, якого я поважала. Всім це, я так поняла, керує Філонінко, це комбат. І всі зробили від, я кажу комбатові, і всім ротом кажу: Альо, робиться взводник. У мене був такий. Зараз, вибачте, спомню фамілію, якому я відче сказала, а він на другий день пішов в сазачі, і Зробили з мене винувати. Я кажу, так все зачеп, що був тюрму забоявся. Баска, я вас всіх посаджу в країні, хлопці, війна. Щось робимо. Я попросила перевестися. Кажу, я не хочу служити з цими хлопцями, які займаються корупцією. Які ви такі вояки, як я баляріна, вибачаюсь за ну, але так і сказала. А скажіть, будь ласка, оце ГСМ, Ви кажете? Що це за ГСМ? ГСМ Це е... його солярка. Я поняла, А хто куди його бере? Хто краде? Ну, дивіться, заправляються свої машини, гражданську. Так сів і угу. поїхав додому, бо він командир. А я просто старший матрос, я не можу поїхати додому. Заправляють, а продають комусь іншому. Цього я пості? не буду брехати, не знаю. Не не знаю. До угу. цього я дуже мало. зато я командувала. Мене старшого кухаря навіть не пускали в склад, щоб я взяла продукти. Мені видавали якісь там водітіля, у мене куча свідків. Але саме головне, до мене биця лізли биця і погрожували тим, закрий рота. Ви знаєте, я вже з цим змирилася, я пішла в суд і попросила, переведіть мене з цієї елітної морської піхоти. На що мені було сказано Я тебе не відпущу. Потім зрозуміли, коли я записала відео. Ще не скинула, але теж скину в просторах інтернету. Це ви мене побачите на Тіктоці. І мене перевів суд. У мене є рішення суду. Рішення. За 72 години мене перенести з одної частини в іншу. Мені було сказано цими не до командирами, вибачаюся, не до командири. Да хто мені такий суд і твій прокурор? А нічого, що прокурор уже 40 років, як полковник, а йому хто мені такий? А воно три дні служа і буде мені розказувати. Я хотіла всім, люди добрі. Нам допомагає країна, нам допомагають прості селюки, прості люди, шлють сало, шлють ковбаси, яке навіть це. Пропадає навіть пропадає це, бо голодні, бідні, ніколи не понаїдаються. За що я хочу довести? І з тої елітної бригади, яка була, що дійсно це була еліта, це була гордість України. Ми на Майдані перві були з беретами, з усім зараз. Це алкоголіки, наркомани, корупціонери це все, що я хотіла сказати. Дякую. Я прошу усіх причетних та правоохоронних органів. Вжити всіх заходів для того, щоб розслідувати злочини та розкрадання військовій частини Ще криття назавської частини. Двадцять восім нуль два. Морська піхота, місто Миколаїв. ППД. прошу всіх притягнути до дальності, щоб у нас більше не було таких бригад, як ото була 155-та, Що люди там розбігаються? То що я знаю, що це хороша людина, і таких людей дуже багато, і це дуже добре. Що люди не хочуть миритися, не хочуть дивитися, коли щось розкрадається. Того. Крім того, в нашому телеграм-каналі Адвокатне Неклеса я викладу відео, де е, ця людина, військова, розповідає чесно, відверто е, про те, що відбувається в бригаді. Тому у разі потреби звертайтеся, будемо допомагати, і прошу всіх причетних, всіх небайдужих і всіх правоохоронців зайнятися, розслідувати ці розкрадання, які відбуваються в цій військовій частині. Ви знаєте, ще так от два слова. Пане прокурор, хочеться що сказати. Подали мене все за я працювала, всі знають мене, ті старі. Я дуже, я відповідальна людина, я завжди на посаді з 19-го року, на посаді старшого кухаря. Мене подали. Я, ви, я виконала рішення суда. Я приїхала в частину, куди мене суд перевів. Вони мене знову подали все заче, дурили по поводу, постійно мені меншу зарплату платили. Ви знаєте, я людина добра, я завжди кажу. Хай вам буде на цукерки, хлопці добрі, але вже крик душі. У мене син служива Азові, в мене брат, в мене пів сім'ї. Ми всі військові. Ми ріжемо порося і віддаємо туди. Мене дуже гарна родина. Всі це знають затинацькі, піддубні копійки. Ми всі дуже допомагаємо. Ми дрони купляємо. Вибачте, мене моя родина буде по хатю, так по полям. Ми купуємо усе допомагаємо е, нашій армії. А ти скотина гражданська, ти мені розказуєш, що ти два дні служиш. Ну, вибачайте, якось треба з цим боротися і звертайся до військової прокуратури, до всіх, хто до цього причепний. Провірте, будь ласка, повторюсь. Частина А 2802 морська піхота, 36-та бригада. Дякую. Дякую.